Добрий день усім добрим людям. Ранок, як завжди, починається з кицьки та кави. Добре, що не з вибухів та тривоги. От, а в мене сьогодні приємні справи. Мала посилку, замовила дещо собі приємне до Дня матері. Пакування супер, тут взагалі можна не хвилюватися, що з ним щось станеться. Вживу побачив вперше. А це ми заходили в Аврору. Не втрималася і купила собі ще докупила, вірніше, такі тарілки. У мене є декілька, не там купувала. Потім вони подорожчали, і я просто на них дивилася. А тут така приємна ціна була. Ну, ще всякі дрібнички з Аврори ж просто так не виходиш. Соус такий хлопці в мене люблять. А це мені донька подарувала такий масажер. Таке пакування, що єле відкрили його, намагалися, все в нас не виходило. Ну, якось таки дістали його. Вже спробували. Такі цікаві відчуття, я вам скажу. Можливо, окремо про нього ще свої думки буду розповідати. Ну, цікавий, до речі, купувала вона в Єві. Симпатичний, рожевенький, як дівчатка люблять. <laughs> Ну, приємно, аби допомагало. Ну, та тепер ближченько те, що я отримала. Ось такі тарілки. Це моя слабкість посуд. Тому інколи я собі дозволяю зробити приємність, щоб якось зберегти здоровий глузд в умовах, в яких ми зараз живемо. Взяла їх дві собі і одну подарую Світі до Дня Матері, як салатник. Тут об'єм 600 мл. Ну, дивлячись, який салат. Можна, звісно, використовувати як і супові. Ну, а це з новими тарілками вечеря. Простенька, салатик, картопелька м'яско запечене. Ну, якось так. Цього року в мене два випускники, 9 і 11 клас. Це я вам хочу сказати, що справа ще та складна. Пам'ятаю, коли дівчат збирали на випускні, то було взагалі дуже-дуже важко. І на 9 клас, і на 11 клас.
Чесно кажучи, не знаю. <laughs> Я б оце в 9 класі ніякого б випускного не робила. На останній дзвоник потрібно білий верх, чорний низ. А у нас якось у меншого чорних штанів немає ніяких. То потрібно шукати, але йому ще вгодити потрібно, щоб вони йому підходили. Тому намагаюся з ним походити, щоб він собі обрав. Ціни, до речі, дуже різні. Це ми пройшли тільки буквально 2 чи 3 магазини подивилися. От, я, наприклад, дуже стомилася. <laughs> Все ніжками, ніжками, собі хочу такого, да, від сонця. Ну от, наміряла на себе, не знаю, прийду з дівчатами, щоб дівчата на мене подивились, як то воно мені. Ну і ось таку собі приємність ще одну зробила. Це в Мору я зайшла, 45 гривень така ложка коштує. Взяла 4, собі одну, одну на дачу і по одній Алевтині і Світлані подаруємо. Дрібничка, але приємна дрібничка, чому би ні? До речі, на дотик дуже приємні. Ну, ось такі справи на сьогоднішній момент, на сьогоднішній день. Мир буде обов'язково.